Новий iPhone в світі сонячної енергетики Bos-G Pro. Особливості, переваги і порівняння з попередньою моделлю. Поїхали! Найцінніший факт для інсталяторів у кінці. Тож почнемо. Bos-G Pro – це просто нова удосконалена версія попередньої моделі Bos-G. Поліпшення зроблено для того, щоб вона не поступалася іншим версіям А К Б, таким як Boss A і Boss B, при підключенні до інверторів шістдесят вісімдесят кіловат гібридів. Це проявляється у тому, що Bos-G Pro можна ставити до шістнадцяти штук включно, на відміну від Bos-G, які стають тільки до дванадцяти штук. За рахунок цих шістнадцяти штук набирається додаткова ємність при підключенні до інверторів шістдесят вісімдесят кіловат, оскільки ці інвертори розраховані на А К Б до тисячі вольт, а не до восьмисот вольт, як, наприклад, тридцяти п'ятдесяти кіловатні інвертори. Проте тут також є свої технічні особливості. Наприклад, якщо ви хочете ставити Bos-G Pro з гібридним інвертором п'ятдесяткою, наприклад, Deye, то не можна ставити більше дванадцяти штук. Ще одна особливість: Bos-G Pro треба підключати мінімум п'ять штук, на відміну від Bos-G попередньої моделі, в якої мінімум чотири. Все інше у них плюс-мінус однакове, але їх можна міксувати з іншими А К Б в одній стійці. Підключаються вони так само, як і всі високовольтні батареї. Якщо ви їх доставляєте до вже існуючої системи, наприклад, було чотири, ви захотіли доставити ще чотири, неважливо, то будуть прошки або інші високовольтні, потрібно їх всіх зарядити до ста відсотків. Спочатку старі, потім нові, а вже потім підключати все разом. Підписуйся, щоб не пропускати важливе.